Доброго дня! Мене звати Гузюк Лілія, і сьогодні ми поговоримо про туалетний навик, а саме як навчити дитину ходити на горщик. Так, наш план на сьогодні. Спочатку ми розглянемо етапи, тобто за якими етапами ми повинні слідувати, щоб навчити дитину ходити на горщик. Друге, це які труднощі можуть появитися на кожному з етапів та їх як вирішувати. І третє, це індивідуальні проблеми дитини, тобто залежно від індивідуального профілю дитини, з якими труднощами вона може зустрітися, і знову як ми можемо на це вплинути в залежності вже від сімейної системи. Отож, розпочинати ми будемо із першого нашого пункту, це з етапів. І перший етап – це горщик приємне місце. Тобто, що відбувається на цьому етапі? На цьому етапі ми показуємо дитині, що горщик – це щось таке круте, де тобі приємно. Тобто ось тут нам важливо навчити дитину сприймати горщик позитивно. Якщо в дитини вже є наявний негативізм, тобто дитину доволі часто, припустимо, заставляли, заставляли на цей горщик, і вона вже його бачить, і в неї йде відмова, відказ, вона кричить, то вже в дитини буде на першому етапі проблематика перейти до наступних етапів. Тому що процес нас ходити до туалету пов'язаний тим, що мені потрібно розслабитися. Якщо я не розслаблюсь, зрозуміло, я не зможу піти на горщик. Тому мені доволі актуально в те, що ось це має бути приємним. Що це на цьому етапі повинно нам відбутися? Повинно відбутися те, що дитина сідає на горщик і в неї нема негативних ніяких відчуттів. Вона не кричить, не плаче, тобто сам процес сідання він є. Для дитини є нормально сісти, навіть якщо в неї поки що нічого не виходить на цьому етапі, вона туди сідає, на горщик або на накладку, припустимо, на унітазі. Вона сідає і сидить. Після цього етапу ми вже переходимо до другого етапу, який я називаю успіх батьків. Чому саме успіх батьків? Тому що ось на цьому етапі батьки, мама або тато, вони починають, дорослий, давайте я буду називати як дорослий, дорослий починає регулювати процес дитини, і щоб навчити її ходити і відчувати ось цей момент, що ага, я хочу в туалет. Тобто ось цей поклик, позив до туалету. Що відбувається на цьому етапі? Відразу я скажу про те, що коли ми починаємо дитину ходити на горщик, ми починаємо її навчати із процесу попісяти. Вона вчиться попісяти, коли вона вже навчилася пісяти на горщик, ми перейдемо тоді до наступного етапу.
Ось що відбувається на цьому етапі. На цьому етапі, наприклад, за допомогою таблички, або, можливо, деякі батьки можуть це робити і без таблички, ми повинні навчитися регулювати, тобто вгадувати, коли ж це дитина хоче в туалет. Тобто, в залежності від кількості ось цих вгадувань дорослого буде залежати успіх дитини. Типу, називається «Супер мама вгадала», дитина сходила на горщик, і ми ж радіємо, що дитина молодець попісяла. Хоча насправді вгадала то мама, вгадав дорослий чи вгадав тато. Тому що нам допоможе вгадувати, тобто що нам допоможе зрозуміти, що ось-ось зараз дитина хоче йти на цей горщик, що нам допоможе це зробити? Нам може допомогти така табличка, яка допоможе нам регулювати те, скільки води або іншої рідини випиває дитина, і як в залежності від цього, які інтервали ходіння в туалет. Тобто ми записуємо час тут, коли дитина пила і який напій вона пила. Ось ця табличка ведеться в нас орієнтовно 2 тижні ще до початку активного вже введення і навчання, щоб мама розуміла ось який графік у дитини і, припустимо, наскільки часто вона ходить до туалету, які інтервали між покликами до туалету. І ми записуємо, припустимо, там 9:00 дитина пила, тут у нас вода і там 100 мл. Орієнтовно, скільки вона випиває. Дивіться, в залежності від напою, припустимо, якщо це там молоко дитина випила, то відразу і ось тут інтервал ходіння в туалет дитини може пришвидшитися. Тому нам важливо записувати тут, що саме дитина п'є. Ми записуємо час і записуємо напій. І тут ми знову записуємо час і тут пишемо туалет. І в нас тут є 9:00 вода, там, наприклад, 10:30, знову вода, знову 100 мл. І, припустимо, тут дитина сходила в туалет 9:15, тут ми пишемо там туалет і позитивно. Що означає це позитивно? Те, що ми вгадали, тобто успіх в туалет відбувся. Тобто дитина попісяла і є ось цей наш успішний туалет. І пишемо Там, наприклад, там 10:30 знов у нас був туалет, але він був негативний. Тобто дитина попісяла в штани. Що нам дасть ось ця табличка і як її розпочинати вести? Розпочинати вести ми можемо просто, де ми пишемо час, де ми пишемо напій, пишемо час і пишемо туалет, але ось ці позначки ще вгадала мама чи не вгадала, ми не ставимо. Просто ми пишемо для себе лише для того, щоб в нас був графік, що орієнтовно, там, якщо там кожних 2 години дитина п'є, то там кожних 2 години 30 секунд вона ходить до туалету. Тобто ось це нас дасть такий орієнтир, не ритуалів, а орієнтир походів дитини там до туалету, і коли вона потребує попити нас. Відразу кажу, чим стабільніше ось тут дитина п'є, не так, що вона попила через 15 хвилин, потім через годину, потім через півтори, через 15. Чим ці інтервали більш стабільні, тобто, припустимо, кожні там 2 години, тим стабільніше це буде впливати і на ходіння в туалет. Тобто від ось цього пункту залежить і ось цей пункт. Тому ця табличка є важливою. Є батьки, які не потребують таблички, вони орієнтовно, також інтуїтивно вже знають, ага, я даю там дитині пити ось так, такі там години, і приблизно вона в такі години пісяє. Що додатково до ось цього графіку нас і до нашого другого етапу, до успіхів батьків, ми можемо додати? Ми можемо додати, що дитина по дитині видно, що вона хоче пісяти. Тобто, припустимо, там за 3 хвилинки до того, коли вона піде в туалет, вона там починає пританцьовувати, тупати ножкою, або там починає себе якось трогати саме в області там тазу, якось себе рухати, або некомфортно тертися. Тобто ось тут якийсь поведінковий момент існує, тобто що за допомогою поведінки мама може передбачити також цей туалет. Він важливий і він допоможе батькам ось тут бути більш успішними. Тобто це такий до нас додатковий момент для передбачення. І на чому залежить у нас успіх батьків, що ми вже написали цю табличку, ввели цю табличку для дитини, і тепер ми з орієнтиром на ось цей наш графік ми дитину висаджуємо. І бачимо, що дитина стає в нас успішнішою. Тобто ось тут в нас стає більше позитивних смайликів. Тобто ми наближаємося до того, що смайликів доволі стає багато позитивних. І це означає про те, що успішна мама і, можливо, уже і дитина починає відчувати ось цей поклик. Можливо, дитина вже там відчуває інколи терпіти. Тобто це наближає до моменту такого успіху у дитини, коли успішна мама.
Так, відразу зазначаю про те, що коли ми переходимо з вами на ось цей етап, то із дитини обов'язково знімається памперс. Якщо, зрозуміло, ми навчаємо дитину ходити на туалет, то памперс знімається. На вечір памперс можна залишати, ну не на вечір, а на ніч залишати, дитина спить, а на день бажано знімати. Якщо дитина спить вдень також, то на денний сон також можна памперс одягати. Зрозуміло, що бувають виключення, кудись потрібно їхати до лікаря, кудись, наприклад, потрібно піти там до друзів, в гості, і на дитину надівається памперс. Але відразу є, ви повинні собі знайти таку кореляцію, що чим більше буде ось цих виключень, тим більш негативно це буде впливати на наше навчання. Тому що, зрозуміло, дитині важко стає зорієнтуватися, типу, що коли мені можна йти на туалет, коли не можна, наприклад, незрозуміло. То є памперс, то немає. Це якби збиває нам навчання. Тому максимально бажано вибирати такий час, коли ми зможемо цей памперс зняти і вже тоді навчати дитину ходити на туалет. Після ось цього моменту, коли мама помічає, що тут успіхів стає багато, як помітити ось цей момент, що успіхів стає багато? Тут в нас є приблизно 50% успіху, 50% неуспіху. І тобто в успіху в нас, ось це в нас успіх, тут стає відсотків більше. Ось коли в нас 60 хоча б, а тут менше 40. Тобто, коли більше стає в нас успішних походів на туалет, менше неуспішних, ми переходимо з вами до третього нашого етапу. Це дитина сідає з допомогою дорослого. Можна це назвати як висаджування. Тобто ми, ось це в нас перший горщик позитивний, тепер успішні батьки, тепер ми дитину висаджуємо, вона ще сама в нас не проситься на туалет, але ми вже передбачаємо, що ага, типу, ми бачимо, що вона ну, якби ось-ось буде пісяти, і ми її якби висаджуємо, питаємо в неї, чи вона хоче в туалет. Ось тут у нас також на цій стадії питання. Якщо вона там каже так, ні, зрозуміло, ми її висаджуємо. Тобто іще допомога дорослого існує, але ми вже дитину навчаємо саме висаджувати і вже помічаємо, що дитина терпить і дає нам відповідь на питання, хоче вона чи не хоче. Тобто важливо нас навчити дитину, що ось тут вона вже починає терпіти. Ми бачимо, що вона терпить, тобто втримує.
Позимо якийсь час, і ми регулюємо. На цьому етапі, ну зрештою, на цьому також бажано, але на цьому дуже важливо, це те, щоб горщик обов'язково стояв на одному тому самому місці. Щоб ми цей горщик не було так, що ми дитину вводимо до одного місця, тому що ми йдемо до того етапу, щоб вона сама туди ходила. Якщо цей горщик буде ходити по кімнаті, то в одному місці стояти, то в іншому, то в туалеті, то в гостині, то дитина не зможе в майбутньому, їй буде важче зорієнтуватися, куди бігти. Тому ось на цьому етапі ми дитину вже висаджуємо і також додатково можемо там заохочувати дитину. Якщо вона приймає там соціальну похвалу, тобто вона помічає, що радість, вона бачить, що мама рада, що вона попісяла і в неї вдалося, супер, круто, всі радіють, надувають, не знаю, кульки мильні і всі раді, це супер. Якщо в дитини є труднощі з емоційним розвитком, є труднощі з мовленнєвим розвитком, то можна на цьому етапі вести заохочення. Тобто заохочення – це вибір тієї речі, можливо, там їжі, що буде приносити їй задоволення і підкріплювати ось цей момент, що я попісяв і буде щось круте, щось прекрасне, те, що мені подобається. Це допоможе саме з допомогою логічних зв'язків допомогти дитині встановити ось цей момент послідовності, типу, ага, коли там я пісяю і в горщику знаходиться якась рідина після того, як я встаю, зрозуміло, я отримую якийсь приз. І саме з допомогою логіки дитині це легше легше зрозуміти, і це такий додатковий мотиваційний ефект із зовнішньої мотивації. Тому так, заохочення ми можемо вводити, якщо є потреба, якщо дитина без них не навчається і ми бачимо, що є потреба, ми їх вводимо, заохочення, але вводимо по певному правилу. Якщо ці заохочення, тобто, припустимо, ми вибираємо, що якийсь там зефір, який дитині можна їсти, ми даємо лише за той момент, коли вона пішла в туалет. Тоді бажано цей зефір із звичайного харчування дитини забрати. Тобто, щоб була чітка такий момент чіткій логічності, що він належить до горщика, що саме я отримую за горщик. Це буде підсилювати і мотивацію в плані зефіру, тобто дитина буде більш старатися сходити на горщик. І, зрозуміло, буде дитині більш зрозуміло саме, що є якийсь належний взаємозв'язок. Тому бажано забирати ті заохочення, ті речі, які ми виділили як заохочення із звичайного побутового життя дитини. І ось тут супер, дитина терпить і пісяє, і вона отримує заохочення. Тобто ось є в нас вже дитина, яку ми підводимо до горщика, вона ходить на горщик, супер, все вдало, ми бачимо, що в горщику щось появляється, і в результаті дитина щось отримує якесь задоволення. Або це задоволення батьків, або там задоволення саме Для дитини там чи цукерка, чи якась іграшка. І чим більше в нас таких ситуацій, в нас наступає той момент, що так, ми дитину водимо, водимо на горщик, але тепер ми хочемо, щоб вона пішла сама. І ми починаємо її до цього приводити. Як ми можемо її до цього підводити етапу, до ось цього нашого останнього четвертого етапу, що дитина вже в нас сама сідає, з допомогою дорослого іде, але вона забуває. Тобто ми помічаємо такі етапи, що може там загратися і ще якісь моменти. Але ми хочемо, щоб вона йшла сама. Перше, що ми робимо, це зрозуміло, що дитині треба просторово зорієнтуватись, де цей горщик знаходиться. Тобто ми дитини можемо ще питати, типу, ти хочеш в туалет? І вона каже, так, ми їй наче показуємо, де, але вже не ведемо її туди, а кажемо там, коли ти попісяєш, скажи мамі чи татові, скажи там мені чи татові, що ти попісяв. Поклич. Тобто ми наче дитину зволікаємо і, ну, якби прагнемо до того їй показати, що ти пісяєш сам, якщо тобі потрібна допомога, потім кличеш маму чи тата, ми приходимо і радіємо з тобою. Але ось цей момент нам дуже-дуже важливий, щоб дитина наче вже якийсь, ну, сам процес там пісяла чи в майбутньому какала, щоб вона після цього процесу кликала батьків і наче процес цей ототожнювала, що вона робить це самостійно. Після цього, коли ми вже бачимо, що дитина біжить, тобто коли ми кажемо їй біжи, вона біжить, ми тепер чекаємо, щоб вона сама взагалі пішла. Тобто, коли вона відчула, вона пішла до цього горщика. Що ми можемо робити в цей момент? Ми допомогою чого її провокувати? Тобто, ну і не провокувати, а допомагати їй. Тобто, коли ми бачимо, що наступає ось цей момент, що їй потрібно буде йти в туалет, ми можемо, припустимо, гратись біля горщика. Наприклад, якщо він стоїть в дитячій кімнаті, ми можемо тоді бути з дитиною не на кухні, а саме біля нього. Тому що коли він буде візуально перед нею, тоді вона швидше зорієнтується, що ага, якщо я його бачу, це такий тригер, наче тригер того, що ага, типу, ось горщик стоїть, можливо, я хочу в туалет. Дитина тоді може сама піти. Тобто ми скорочуємо ось цю дистанцію між горщиком і дитиною, щоб вона візуально уже сама пішла, але горщик знаходиться біля дитини. Коли ми бачимо, що коли вона знаходиться, горщик біля дитини, вона йде самостійно і нашої допомоги не потребує, ми тоді вже можемо переходити в якісь дальні кімнати і на дальшу відстань від цього горщика. І тут у нас виникає ось цей етап самостійного ходіння вже в туалет. Тобто дитина ходить самостійно.
Ось головні етапи, які нам допоможуть дитину посадити, саме допомогти дитині сісти на горщик, і буде дуже позитивний ефект як для дитини, так і для батьків. Тепер другий момент. У дитини можуть бути труднощі із ось цими всіма етапами. На якому моменті можуть бути труднощі? На моменті труднощів з тілом. Що це означає, якщо дитини, припустимо, є ось тут наші з вами труднощі, якщо в дитини є сенсорні потреби. Ось тут в нас додаткові сенсорні потреби. Тобто це може бути гіпочутливість тактильна. Наприклад, якщо дитина, ось вона впісялася, вже по штанішках потекло, а вона не відчуває, що мокре. Тобто в дитини немає відчуття ось цього дискомфорту. Тобто ми тоді можемо зробити гіпотезу, що ага, вона якось наче не до кінця відчуває своє тіло ще навіть зовні. Або дитина там прагне багато обніматися, спить під сенсорною ковдрою, зажимає, щипає себе, якось там махає руками іще. Тобто є моменти з тілом, які їй ускладнюють процес відчуття саме свого тіла і, зрозуміло, будуть впливати нам на горщик. Коли в нас є додаткові сенсорні потреби, зрозуміло, це буде нам впливати і на те, що дитина не буде відчувати поклик і в результаті їй буде важко втримувати. Тобто ми можемо провести таку гіпотезу, якщо є сенсорні додаткові ось тут там тактильна гіпочутливість або взагалі тактильна гіпо-гіперчутливість, які разом зустрічаються, можливо, і ще пропріоцептивна додатково, то це буде впливати і на її інтерорецепцію, тобто і на її інтерорецептивну чутливість, на її внутрішні відчуття. Тобто, якщо я відчуваю себе ось тут, я не розумію, чи в мене затерпла нога, чи не затерпла, або в мене немає якісь там, я впав і немає відчуттів, то зрозуміло, щоб відчути, що я хочу до туалету, мені треба відчути ось всередині, що там щось відбувається, що є поклик. Тому ось ця ми працюємо додатково із сенсорною сферою. Можливо, йдемо навіть там на сенсорну інтеграцію і пропрацьовуємо ось ці моменти сенсорні, щоб допомогти дитині піти саме на туалет. Це може бути і пов'язано з тим, наша сенсорика, коли дитина, наприклад, ходить до єдина поза. Наприклад, дитина навчилася пісяти лише стоячи, навіть це може бути дівчинка, от вона завмирає, стоячи, пісяє. А коли треба змінити позу, тобто сісти, дитина не може розслабитися. Це так само, ну, здається, з одного боку це наче не повинно впливати, але ось наше тіло запам'ятовує ту позу, в якій ми пісяємо і в якій ми можемо наче розслабитися. І навіть якщо зараз дорослому сказати, ось візьміть там попісяйте, чи там сходіть в туалет в іншій позі, сходіть в туалет там стоячи.
Або сидячи, то хтось, можливо, з цим справиться буде легко, комусь може бути важче розслабитися. Тобто наш мозок, він запам'ятав ту позу, в якій ми можемо розслабитися. І якщо є ось ці моменти, єдина поза, то в незалежності від етапів нам треба працювати з тим, щоб ми могли спочатку розслабитися в тій позі, в якій треба. Або навчати тоді дитину, тому що це буде наче окремий процес роботи над позою, а не проходження етапів. Дитина не пройде ці етапи, тому що вона не може нас розслабитись. Як вона? Вона може сісти, але вона це сприймає чисто як сидіння. І ось тут вже навіть успіху батьків не буде, тому що коли успіх батьків, дитині вже треба сісти і могти розслабитися. Тому так, тут є додаткові винятки, припустимо, що ми можемо навчати там, стоячи дитину пісяти спочатку, щоб пройти етапи, щоб вона нас просилася, але вона, припустимо, буде там пісяти стоячи в якусь мисочку, але вже потім працювати окремо над єдиною позою. Такий момент виключення буває. Буває момент не єдина поза, а момент тепла. Тобто дитина вчилась, що я можу розслабитись лише коли є памперс. Тобто ось ці моменти, це говорить про те, що в дитини є додаткові труднощі з відчуттям свого тіла, і дитина, коли їй не тепло, ну, саме в зоні тазу, то вона не може сходити до туалету. Тому ми працюємо тоді над і проходимо ці етапи, але включаємо ось це наше тепло. Наше ось це тепло ми включаємо обов'язково. І ми можемо навіть тоді, наприклад, коли бачимо, що дитина хоче до туалету, їй вдівати памперс, вона в памперсі ходить на туалет і після цього знімати. Після цього цей памперс поступово можна там або розкривати, або класти, щоб вона на нього сиділа, або, наприклад, там зігрівати дитину, наприклад, там якимсь полотенечком додатковим. Тобто вводити ось тут вже додаткові методики індивідуальні і впливати на ось ці труднощі дитини. Тому що там поза, неможливість розслабитись, це також може впливати. І ще один момент ось тут труднощів – це негативний досвід. Тобто, коли, наприклад, колись дитина прийшла, сіла на горщик, а він був з вулиці і дуже холодний, і тепер дитина його боїться. Тобто в дитини трапився негативний досвід. Ось цей негативний досвід ми часто поєднуємо з емоційними вже труднощами, і тоді можна додатково працювати і звертатися до психолога, якщо був негативний досвід, щоб пропрацювати ось цей емоційний момент.
Так, і тепер відразу ще зазначаю про один момент, це труднощі взагалі там розвитку, наприклад, мовлення. Якщо дитина з особливими потребами, як тоді допомогти дитині? Тоді, окрім того, що ми там запитаннями, що ми говоримо з дитиною, нам потрібно ввести, це може бути там карточка туалету, це може бути візуальний розклад, який включений для туалет, це може бути жестова система або там пекси можуть бути, але ми допомагаємо дитині на рівні саме мовлення також зрозуміти, щоб ми могли їй донести це, і вона могла також нам зрозуміти. Тому ось тут мовлення ми також враховуємо. І тепер з приводу індивідуальних особливостей, за які я хотіла сказати, це, наприклад, сім'я доволі часто подорожує, і це впливає на те, що там горщики змінюються, то треба попісяти в унітаз, то в горщик, то, наприклад, такий перенісний, наприклад, для хлопчиків буває така, ну, іначе як перенесний туалет навіть для дівчаток, і дитина пісяє туди. Що бажано робити в такі моменти? В такі моменти ми можемо, припустимо, щоб брати той горщик єдиний, возити з собою. Або шукати там комфортно, якщо дитина пісяє, то ми якусь робимо, як, наприклад, там ритуал. Якщо це там часто ми на машині, то відкриваємо дві дверці, ставимо горщик і там дитина ходить в туалет, тобто як є момент захисту. Тобто ми вирішуємо ситуації вже в залежності від тих умов, в яких ми знаходимося, і включаємо їх, тому що доволі часто бувають непомітні речі для нас, наприклад, дитини нема затишку, нема закритого місця, і дитина не може розслабитися. Вони можуть впливати, але вони вже в нас залежать від ось цього основного моменту, це від сімейної системи, як ми на цьому рівні також функціонуємо. Чи дитина доволі часто там перебуває лише з мамою, і от з мамою вона, в неї нема проблем, вона вирішує, а татові важче побачити ось ці моменти, коли вона ходить в туалет, коли в неї там якась поведінка з'являється, така наче незвична, що вона ну, якби говорить про те, що дитина ходить, і татові важко вгадати. Тому ці моменти вже повинні обговорювати і вирішувати дорослі. А основні в нас етапи ось ці. Ось у нас ми йдемо за етапами, потім враховуємо труднощі і враховуємо нашу сімейну систему саме вже на контролі батьків. Ми йдемо з вами за ось таким планом, щоб навчити дитину ходити до туалету. Так, я сподіваюся, що мій запис буде вам корисним, що ви переглянете відео, і відразу скажу, що мене звати Гузюк Лілія, я дитячий та сімейний психолог і флортайм-спеціаліст. Якщо вам було корисне відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб переглядати нові відео. Гарного всім дня!